Всім привіт! Отож, парарижихтурагентів проінспектувала Кенію. І е, ми вже трошки так переосмислили свої відчуття, свої враження. І в традиційному стилі в останній день поспішаємо поділитись першими враженнями про Кенію. Почати хочеться з невеличкого спойлеру про те, що Кенія – це не для пасивного відпочинку, а Кенія – це для емоцій. І цю фразу будемо повторювати ще не раз в наших відео з Кенії, бо матеріалу назнімали ми дуже багато. А зараз хочемо поділитися отак от максимально коротко, наскільки вже вийде, першими враженнями і основними особливостями Кенії, як ми це відчули, як ми це зрозуміли.
Перше, що хочеться відмітити, це клімат. Настільки комфортний, настільки ем, помірна температура, і вона не ем, коливається вдень і вночі настільки кардинально, тому, от, як на мене, дуже комфортно. Вітерець, морський бриз е, допомагає справлятися з цією спекою, е, тому...
Джамбо! Не встигли ми дозняти відео наших перших вражень, гуляючи по території останнього готелю, в якому ми проживали, як нас покликали вже їхати, і вийшло, що ми фізично не встигли закінчити наше відео ще там. Тому доводиться всі інші пункти дознімати вже з території України. Наступне – це люди. І люди в Кенії нам дуже сподобались. Всі вітаються: Джамбо, Карібу, Акуна Матата і все в такому ключі. Люди привітні не тільки до туристів, а самі по собі. І в загальному кенійці по своїй натурі дружелюбні та не агресивні. З нашою групою протягом всього часу був українець, який вже десять років проживає в Кенії, і для нас він виступав своєрідним гідом. Так ось я в нього запитав: назвіть три причини, чому ви обрали життя в Кенії. І він сказав: клімат, люди і можливість вести бізнес. Саме тому клімат і люди в нашому відео вражень про Кенію стоять на першому та другому місці. Третім пунктом хочеться виділити готелі. До ковіду основними туристами на території Кенії були поляки, німці, італійці. Навіть коли ми проїжджали по сільській місцевості, дітки, які бігли до машини і там просили якісь вкусняшки, то вони нам кричали «Чао, чао», тому що ну, от вони вже звикли, що італійці е, їздять саме в їхній, по їхній території.
No, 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 no. <laughs> Just communicating.
They are saying hi. They are saying hi.
Угу.
They believe every time they see tourists, it is talent.
Так ось, за рахунок цього готелі адаптовані для європейського і американського туриста
I'm sorry about Donald Trump, and I'm sorry about uh, Russia bothering you. I'm sorry about that.
Thank you.
Now we have Joe Biden, so things will be better.
Yes, I, I hope it too.
Yeah.
З усіма зручностями, комфортом і рівнем обслуговування. Thank you, sir. Але оскільки європейці надають перевагу відпочивати саме в басейні, а не на пляжі біля моря, то і інфраструктура, звісно, поки що заточена саме на такий формат відпочинку. Харчування. Все дуже смачне і натуральне. Е, Без такого різноманіття, е, як ми звикли бачити в деяких інших країнах на шведському столі, але все, що не візьмеш, все дуже смачне. Напої, соки — це взагалі щось, всі фактично свіжо вичавлені, е, натуральні соки, які просто п'єш і не можеш напитись, тому що в них навіть не те, що юпі, в них такого поняття, як і пакетовані соки, ми в жодному готелі не бачили. Алкоголь місцевий теж доволі непоганий, а пиво та вино, я би сказав, навіть дуже хороші. Ціни. Зараз вони нижчі, ніж до карантину, приблизно на тридцять-сорок відсотків. Саме по тій причині, що туристи з Європи поки що практично не їдуть. Так, вони не такі низькі, як, в принципі, очікуєш від достатньо бідної африканської країни, але щоб забезпечити достатній рівень комфорту, мабуть, в них дуже великий рівень витрат, зважаючи на дефіцит електроенергії і дуже високі податки на імпортні товари. Наступний пункт я би хотів виділити мовний бар'єр, а точніше його відсутність. Оскільки другою державною мовою в Кенії є англійська мова, то на всій території, якщо ви хоч трохи знаєте англійську мову, проблем порозумітися не буде ніяких. І цей факт дійсно дуже спрощує комунікацію. Хто був в Китаї, той прекрасно мене зрозуміє. Звісно, наших туристів зустрічають російськомовні та навіть україномовні представники. Ну, але той факт, що ти можеш по англі-, на англійській мові порозумітися з будь-ким, хто трапляється тобі на шляху, це реально прикольно. Наступним пунктом я би хотів виділити природу. Кенія – це одна з небагатьох африканських країн, яка може запропонувати як відпочинок на пляжі, так і надзвичайно цікаве сафарі. Тому що фауна – це одне з найбільших багатств Кенії. тридцять дев'ять відсотків ссавців і тридцять шість відсотків птахів, які проживають на території Кенії, більше не зустрічаються ніде на планеті Земля. І тому ми плавно переходимо до наступного пункту, заради якого взагалі варто їхати в Кенію. Це, звісно, сафарі.
Якщо ви були в різних дуже класних зоопарках і думаєте, що ви бачили вже всіх тварин, яких ви зустрінете на сафарі, то я вас запевняю, емоції зовсім не ті. Так, зоопарк — це теж класно, ти точно знаєш, яких тварин ти зустрінеш, ти можеш пофотограф-, пофоткатися з-, біля слона, покататися на слонах, ти можеш погодувати жирафу, але, е, тут якраз і полягає, е, вся суть в тому, що в зоопарку в-, тварини в неволі, в зоопарку тварини не показують своєї справжньої поведінки. В зоопарку ти знаєш, кого ти побачиш, і м, це забирає в тебе інтригу, це забирає в тебе оці от, е, дійсно щирі емоції, які ти можеш отримати в дикій природі. А під час сафарі ти ніби й знаєш, яких тварин ти можеш, е, зустріти в цьому національному парку, куди тебе привезли, але гарантій тобі ж ніхто не дає. Ти їдеш, дивишся, е, в різні боки, нікого не бачиш, тут опа, стадо зебр. Або жираф виходить з-за дерева. І для мене це був такий от дійсно шок, що, е, величезні жирафи, які, здавалося би, можна побачити здалека, вони за деревами ховаються, ну, а, а взагалі без проблем. Тут жираф є, через дві секунди він вже за деревами, його нема. Ну і навпаки, нікого не бачиш, і тут виходять тобі жирафи на дорогу. І от саме тому ми говорили на початку, що Кенія – це не для, е, пасивного пляжного відпочинку, а Кенія – це для емоцій, Кенія – це для вражень. І саме сафарі забезпечує от максимальний спектр цих емоцій та вражень. Ми багато аналізували свої відчуття і прийшли до от такого спільного висновку, що от сафарі забезпечує тебе такими дитячими емоціями. Ти страшенно радий бачити ту зебру з жирафом. Ти взагалі в шоці, коли бачиш, е, спокійно, е, сплячих левів. В ще більшому шоці ти бачиш, коли леви гуляють біля водопою, а зебрам хочеться пити, і вони так підходять, бачать левів, ну пити то хочеться, і відправляють таких от гінців, <laughs> щоб проаналізувати, чи будуть леви нападати, чи ні. І коли ти спостерігаєш за такою справжньою поведінкою диких тварин, ну це нереально круто. Це... Ці відчуття не можна передати словами, відосами в Ютубі. Це треба просто їхати, відчувати і насолоджуватися життям. Е, Це при тому, що оскільки ми були в робочій поїздці і ми не могли собі дозволити поїхати на більш віддалені від нас, е, національні парки, там, де ще більша контр-, концентрація тварин на один квадратний кілометр площі, е, ми були в східному Цаво та західному Цаво. І наші враження, ну, просто чудові. А якщо поїхати в такі парки, як Масай-Мара, чи Накуру, чи Амбоселі, то спектр емоцій буде ще більший. Наступною особливістю Кенії є безпека, тому що в туристичних районах туристам практично немає за що хвилюватися. В особистих розмовах, е, люди, які там проживають, сказали нам, що Оскільки це їх бізнес, хай тільки спробує хтось пограбувати туриста, то місцеві його просто порвуть і четвертують. Тому цей пункт є теж, на мою думку, дуже важливий, якщо ми говоримо в контексті африканської, справжньої африканської країни. Тому що якщо ви були в Єгипті або ви були в Тунісі, то чисто формально ви були в Африці, ви були на африканському континенті. Але справжньої Африки ви не бачили. То Кенія є прекрасним варіантом, щоб побачити дійсно справжню Африку, як вона є. Останнім пунктом є море, а точніше Індійський океан. І щоб так не було все солодко в нашому відео, додамо ложку дьогтя в бочку меда. Насолодитися в повній мірі присутністю океану та його чистотою ви не зможете, тому що існує таке явище, як припливи та відпливи. І от під час припливу, коли є висока вода, то хвилі піднімають і пісок, і водорості, і викидають ці водорості на пляж. А під час відпливу, коли вода починає поступово відходити, пляжі, звісно, біля кожного готелю починають прибирати, але поки цей пляж прибрали, вода вже пішла і залишаються, ну, образно, калюшки, по яких можна просто прогулятися. Така особливість не є мінусом саме Кенії, тому що дуже багато країн, які омиваються саме океаном, мають аналогічний недолік морського узбережжя. Наскільки це критично? Тут вже кожен має відповідати на це питання для себе сам. Тому що особисто для мене, ну, це не проблема. Якщо я приїхав в країну, де найбільшою цінністю є сафарі, а пляж – це просто як приємне доповнення, на якому можна відпочити, відновити сили після сафарі, які тебе заряджають емоціями, але фізично ти на сафарі втомлюєшся. Я можу купатися як в морі, коли воно для мене максимально комфортне, я можу купатися в басейні, якщо він чистий і гарний. Але я мушу про цей нюанс всіх попередити, тому що якщо ви поїдете в Кенію суто заради моря, суто за пляжним відпочинком, то вас чекає розчарування. Якщо ж ви поїдете в Кенію за враженнями, то вас очікують надзвичайно класні емоції, які ви будете згадувати до кінця свого життя. Ще забув сказати одну річ на рахунок пляжу. Представники готелів і деякі місцеві казали нам, що не завжди є ці хвилі з океану, які викидають водорості на берег. Але за десять днів перебування нашого в Кенії ми не побачили іншої картини, тому і враження відповідно такі. І якщо ж ви попадете на дійсно набагато кращі, набагато кращу ситуацію з океаном, Тоді вам пощастило більше, як нам, і напишіть обов'язково про це в коментарях. Саме тому ми і говоримо, що Кенія – це не для пасивного пляжного відпочинку, а Кенія – це для емоцій та вражень. І, до речі, сафарі в Кенії дешевше і доступніше, ніж в тій же Танзанії. Так що, якщо для вас ідеальне море, ідеальний пляж – це основа вашого відпочинку, то їдьте на Мальдіви чи в Домінікану. Якщо ж ви хочете щось нового, якщо ви хочете відкрити для себе нову культуру, нову країну, відкрити для себе дику природу, тоді ласкаво просимо до Кенії. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково пишіть коментарі, можете навіть лайк поставити та підписуйтесь на канал, тому що це лише перше відео про Кенію, далі буде більше. Акуна Матата!